Вітаю! Це проект «Хазяйка степу» про фермерське господарство від ідеї і до реалізації. Я Оксана Лук'янчук, агроном, мама, дружина. Разом з чоловіком Богданом ми заснували GROWEX Agro Digital Holding. З двадцять першого року я ще й фермер, і в мене на сьогодні вже сто гектарів землі. Минулого року вже у своєму фермерському господарстві я виростила сто тридцять чотири тонни пшениці і дев'яносто тонн соняшника. А також продала частину пшениці як насіннєву, а соняшника частину подавила олію. Зараз стартує проект «Хазяйка степу». Тут я покажу задачі, проблеми наші, маленькі невдачі і наш досвід у веденні фермерського господарства. Прийшов цей рік, і він буде цікавий для мене і для мого фермерського господарства. Наші плани охопити тридцять тисяч фермерських господарств в усіх регіонах України. Більше шістдесяти випусків різного формату на а, різні болючі і не дуже аграрні теми. Наш YouTube канал – це більше тисячі відео, сімнадцять мільйонів переглядів за двадцять третій рік. Наш TikTok – це більше ніж чотири з половиною мільйони охоплених акаунтів. Давайте разом будувати успішне майбутнє українського агросектору. Ура!